Низверженныя, Господь любит праведники. Господь хранит пришельцы, сира и вдову приимет, и путь грешных погубит. Воцарится Господь во век, во Сионе. Яко тех есть Царство Небесное. Блажени есте, егда помози. Верою пребыв.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
И во веки веков.
Возглаголют премудрость и поучение сердца моего разум. Услышите сия, вси языцы, внушите, вси живущии по...
И поставляют его под спудом, но на свещнице, и светит всем, иже в храме. Не бо глаголю вам, дондеже прейдет небо и земля, и о и господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Онуфрии, и господине нашем Кирилла, Святейшего Патриарха Московского и всея Руси, и господина и отца нашего.
Христос посреди нас.
Есть. Царствию не будет конца. И Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго.
Ми бачимо, що свобода, яка дарована людині, не привела ні до чого доброго. Людина деградує, людина занепадає, знищується і фактично на одному рівні починають стояти цінності і те, що раніше просто і прямо називалося злом. Немає різниці між добром і злом, між вірою і атеїзмом. Сьогодні люди кажуть, можна вірити в Бога, і цей Бог для кожного може бути таким, яким людина його розуміє, і так далі. І к тому ті, хто дійсно сповідує православну віру, хто правильно славить Бога, хто у серці зберігає віру, в сьогоднішньому світі є реальним ісповідником. Чому? Тому що на таку людину, як казав Христос, обрушується все зле і нечисте світу цього.
Нас починають ненавидіти навіть близькі наші люди, наші рідні, брати і сестри. Не говорю вже про людей, які далекі від нас. Нас не розуміють. І дуже часто нам навіть не треба захищати свою віру. Нам треба просто мовчати, терпіти, смирятися і молитися за весь світ.
Слава Тебе, Господи, слава.